Росія готується до максимальної ескалації війни найближчим часом. Найважчі бої попереду. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов в інтерв'ю телеканалу Sky News.
Російська Федерація зараз готується до максимального загострення. Вона зараз збирає всі можливі і неможливі сили, які в неї є, проводить зараз навчання, тренування. Чи буде йти з усіх боків? От, на сьогоднішній день я можу сказати, що ми не виключаємо будь-якого розвитку сценарія подій от, найближчі 2-3 тижні.
Відтак Данілов анонсував, що головні бої війни ще попереду.
Звичайно, ми пройшли дуже складний і великий шлях.
Він також не виключив, що російський диктатор Владімір Путін спробує знову атакувати Україну з півночі, півдня та сходу, як це було 24 лютого 2022 року. І, можливо, це буде навіть приурочено до річниці вторгнення. Водночас секретар РНБО наголосив, що українські захисники готуються до всього. І західні союзники зараз підтримують Україну значно сильніше, ніж рік тому. Саме тому Україна просить західних партнерів надіслати більше зброї якомога швидше.